Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні знову показую свої живці, їх тенденція розвитку. двадцять четвертого січня я їх розсаджувала. двадцять восьмого був е, перший полив з підживленням кальцієвою селітрою, сульфатом магнію. До речі, перед тим, як знімати це відео, я передивилася своє попереднє, подивилася на живці і бачу, як вони підросли. Листочки вже почали змикатися. І, звісно, найголовніше, ну, одне з найголовніших зараз завдань – це наростити кореневу. Зараз я вам її покажу. Ось такі вже вони мають корінчики. Е, пройшло три дні, виходить, з, з моменту останнього поливу. Тут, бачите, вже місце пусте, бо починаю вже збирати замовлення тих живців, які вже гарненькі-гарненькі. І сьогодні я буду знову поливати з майстером вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. У мене така формула. Можна брати три двадцятки, але, ну, що купила вже, те й буду застосовувати. Так що ось такі гарнюні. Зараз покажу і другу поличку. Тут головне ж не впасти. І ось і друга полка. Ну, такі вони вже гарненькі. І я помітила, що петунії стали в мене розвиватися значно швидше, ніж це було місяць або два тому. Таке враження, що вони відчувають весну. Ну, от і все, що хотіла розказати, показати. Всім гарного дня і до побачення!